В кожній країні є правила, за якими живуть всі її мешканці. Ці правила називають законами.
Законів багато, та серед них є найголовніший – це Конституція.
В Конституції записані права і обов'язки, які неухильно мають виконувати всі громадяни України.
Я українка, і в мене є право на рідну мову та свою державу, на гордий прапор золотисто-синій, на щастя жити у такій країні.
Я українець, право знати маю про тих, кого героями вважаю, що людство врятувало від руїни синів і дочок, гідних України.
Я українець, хочу право мати, завжди усе, що думаю казати, на незалежну та міцну державу, на все, що гарантовано по праву.
Я українець, і моє це право.
Любити землю горду і величаву.
І дух свободи набирати в груди. Я українець, був ним, є і буду.
Я українка була, є і буду.
Кожен українець повинен діяти, керуючись законом та згідно з совістю.
Конституція для всіх, і великих, і малих!